З понеділка, 28 серпня, у Чернігові після короткотривалої перерви відновили свою роботу апеляційний та господарський суди. Обидва значно постраждали внаслідок російського ракетного удару по обласному музично-драматичному театру зранку 19 серпня. Пошкоджений дах та 116 вікон, понівечена техніка для проведення судових засідань, зокрема телевізори, комп'ютери та принтери. Такі наслідки дії вибухової хвилі для апеляційного суду.
19 числа, після того, як поліція і компетентні інші органи дали нам дозвіл потрапити до приміщення суду, перше, що було зроблено працівниками, то ми звільнили фізичний доступ до будівлі. З того моменту було дуже багато зроблено, як на мене, все було власними силами, за допомогою родичів, знайомих. Ми прибирали приміщення, загальні зони.
На момент вибуху працівників суду в приміщенні не було, каже Тетяна Кривонос, адже то був вихідний день. Проте постраждалі серед співробітників усе ж є. Помічниця судді знаходилася в одному із магазинів неподалік епіцентру вибуху.
Ми надаємо допомогу їй, як можемо. Дякую лікарям, які допомогли їй стабілізувати її стан на зараз. Наскільки я поінформована, вона перебуває в загальній палаті, проходить лікування.
Два співробітники судової охорони, які на той момент несли службу, не постраждали. Як розповіла керівниця апарату суду, справи, що наразі перебувають на розгляді, також залишилися неушкодженими, адже судді зберігають їх у сейфах.
Втрат кримінальних або цивільних проваджень нема. І дуже моя велика радість, приміщення, яке є серверною, воно теж на сьогодні не постраждало, тому питань про відновлення роботи автоматизованої системи документообігу Чернігівського апеляційного суду не стоїть. Засідання на тому тижні судді перенесли, вони будуть розглядатися, ці справи, але трошки пізніше всі отримають відповідне повідомлення відповідно до всіх правил.
Підрахунком обсягів руйнувань та збитків займатимуться фахівці. І хоча наразі розгляд справ у апеляційному суді відновили, важливим є ремонт даху, аби в період осінніх дощів установа продовжувала функціонувати. Аналогічні проблеми має інший суд – господарський.
Вибухова хвиля несла такий потік вогню, що дах будівлі, який у нас є дерев'яним, він почав тліти і, дай Боже хлопцям здоров'я, вони дуже вчасно потушили, працювали. Складно було. Все залите водою, кабінети суддів, працівників апарату. Кругом було скло, уламки, уламки ракет, які ми передали в нашій поліції, що познаходили, посипана штукатурка, стелі, де підвісні потолки, все воно валялось, все було розкидане, повиривані двері, повиривані вікна, металопластикові пакети. Жахлива ситуація.
Пошкодження, яких зазнало приміщення, експерти оцінюють у 22 мільйона гривень. Пожежа, що зайнялася на четвертому поверсі, також завдала збитків. Проте в суді запевнили, жодна справа не була втрачена.
На сьогоднішній момент судові справи не постраждали, тобто Ну, можливо, десь там якась капля на якусь справу впала, але самі справи залишились, тобто вони не постраждали. На момент удару працівників суду не було, але у нас є круглосуточна охорона, це судова охорона, і був один із охоронців. Він трішки постраждав.
Аби відновити функціонування судової установи, вікна та дах наразі закрили плівкою. Справи, що мали розглядатися в період, коли проводилися відновлювальні роботи, перенесуть на інші дати. Надалі господарський суд працюватиме у звичному режимі.